Давай подує. Зараз така погодка в нас тут знаходиться. До речі, йде обрізка персика зараз, Вінницька область, січень місяць. Ось так от нормально видно. Чашевидна крона. Получається, в цьому році вже получається, пішов другий рік нашому дереву. В тому році вони всі формуються, всі дерева чашевидною кроною. Я вважаю, що для таких дерев, як абрикос, персик, це доволі е, е, комфортно таку крону е, створювати. Дивіться, що було при посадці зроблено. Було прирізано ось тут і дало нам е, молоді пагони. Ось можна побачити червоні пагони. Це е, вони більш молодші, а ці більш старші. Пояснюю, чому так. <clears throat> Тому що е, літом робилися літні операції. Літом робилися літні операції, тобто тут пришпілювались ногтиком молоді пагони. Після нашого пришпілювання е, літом вони нам дали додаткові гілки другого порядку. Що в цьому році робимо? І запам'ятайте раз і назавжди, що персик у вас хорошо плодоносить, ви маєте кожен рік обрізати однорічні пагони. Так, так дує вітерець такий хороший, да? Щоб <clears throat> ви маєте розуміти однорічні пагони прирізати, тому що весь основний урожай знаходиться в нас на молодих пагонах. Зрозуміли, да? У нас є гілка однорічного пагона. Раз, зрізав. Все. У нас є ось така ситуація, гілка і багато інших гілок. Тоненьку, маленькі ми вирізаємо взагалі під ноль, щоб вони нам, нам не росли. Це не випадок абрикоси, що ми тоненькі лишаємо, бо на них йде основний закладка. Персик, персик закладає, щоб гілка наша була, ну, товщини олівця. Тоді, от підійди ближче. Ось то, товщини олівця. Тоді хорошо, ось дивіться, це є плодові брунючки, такі, якщо на них знаходиться кілька, кілька ось таких, бач, брунючок, одна йде вегетативна, а дві йде, дві-три цвіточних. Ось, ось така покажи ситуацію, ось, щоб було її було видно, яка це виходить цвіточна почка. Бачите, їх дві в купці, ось так і так. Дві-три. Тобто це ви розумієте, що це цвіточні почки. Тепер дивіться, бо на таких гілках воно набагато краще плодоносить, ніж на тоненьких. Тоненькі ми вирізаємо. Звідти нормально видно? Вирізаємо. І ці ми прирізаємо всі ось так. Раз, раз. Ось якщо у нас є основна гілка, вона має бути у нас довша, всі остальні або вирізані під ноль, або бути коротші. Зрозуміли, так? Да? Ось так, ось так ми робимо. Раз, раз. Ось так, ось так, ось так. І не бійтеся обрізати, повірте мені, персик дуже хорошо буде вам на обрізку від, відповідати. Ну і все, в принципі. Все, що треба було обрізати в цьому е, відео, я думаю, що я показав. Ну,